Олександр Пушкін, переклад з російської. Е, не, не читаю оригіналу, тому що більшість із знають. Е, сижу в темнице, в темнице сырой, вскормленную, да?
Угу. Орел молодой.
Там, о, ну, а так, а тебе,
Вскормленный в неволе орел молодой. Сижу за решеткой в темнице сырой, вскормленный в неволе орел молодой.
а як от, ось, от, а як оце звучить у Михайла Карасьова?
Отак оригінал.
Сижу у в'язниці доволі сирій. Сидить проти мене орел молодий, мій, мій, мій вірний товариш, махає крилом, весь дзьоб у крові, щось клює під вікном. Клює й викидає в безодню з вікна, а думка, їй Богу, у нас з ним одна. Походить, покряче, а сам як не свій, сказати ж нічого не може, німий. Та я зрозумів, що мені вже пора, туди, де за хмарами біла гора, туди, де синіє морська глибина, туди, де живе лише Бог й сатана.